Можете підказати, як чіпляти підсумок для швидкого скидання магазинів?
Підсумок е, швидкого скидання магазинів е, у нас іде з універсальним кріпленням, е, яке можна закріпити на будь-яку MOLLE платформу. Йде стропа велкро, яка заводиться за будь-яку MOLLE стропу. Зараз продемонструю. Можна закріпити як на Р П С, так і на плитоноску. Кріплення універсальне, можна закріпити на Р П С або плитоноску будь-якого виробника.